Відокремлений структурний підрозділ «Золотоніські енергетичні мережі», куди входять і Чорнобаївська філія, і Драбівська філія, в цьому році почало ремонтну кампанію. Поки що ми займаємося розчистка трас, технічне обслуговування як ліній 0,4 кВ, 10 кВ, так і трансформаторних підстанцій. Сьогодні ми знаходимося на території гімназії в місті Золотоноша, де знаходиться наша трансформаторна підстанція 10,04 кВ номер 616. На ній вийшов з ладу вимикач навантаження. Сьогодні бригада БЦРТП виконує ремонт цього вимикача, усуває дефекти.
Зараз виконуємо ремонт вимикача навантаження 10 кВ, встановлюємо нові запчастини, відновлюємо привода, робимо все можливе для того, щоб люди були завжди зі світлом і без перебоїв в електропостачанні.
Основною із складових розподільних мереж Золотоніського району складаються саме мережі 10 кВт, значна частина яких у нас проходить, особливо місто Золотоноші, під землею, це лінії 10 кВт. Протяжність їх загальна складає 89 км. І всі вони досить мають розгалужену систему. Загальна кількість кабелів 247. Всі вони з'єднані, заходять в такі підстанції закритого типу ЗТП. Дана схема дає нам досить велику можливість щодо резервування споживачів під час аварій.
Стас, подай оту ще гілку нависаючу, щоб спиляли.
Окрім робіт з ліквідації аварій, там, ремонту обладнання, найбільше, мабуть, часу наш виробничо-експлуатаційний персонал затрачає саме на розчистку повітряних ліній від порослі, від насаджень, від гілок дерев. Це є, мабуть, основним фактором, який впливає на надійність електропостачання споживачів, які заживлені від цих мереж. На цей рік, на 2024, ми взяли зобов'язання в обов'язковому порядку розчистити 160 кілометрів повітряних ліній. За перші 2 місяці поточного року, незважаючи, що це зима, роботи не припиняються, вже розчищено 25,6 кілометра.
Ми знаходимося на повітряній лінії РП-5 від ТП-647, місто Золотоноша, на якій виконується розчистка траси для забезпечення безперебійного та надійного електропостачання. Ці роботи ми виконуємо щодня згідно плану, щоб попередити аварійні ситуації.
Ми будемо продовжувати виконувати цю роботу, плюс додасться ще робота із капітального будівництва, із приєднання. Будемо встановлювати нові підстанції, я надіюсь, їх буде ще не одна, щоб поліпшити якість електричної енергії у споживачів.
Всі ці роботи показують те, що ми прикладаємо енергетики Золотоноші, Чорнобая, Драбова, прикладаємо усі зусилля для того, щоб наші споживачі не відчували перерв в електропостачанні, щоб якщо світло вимикалось, то це було на мінімальні проміжки часу. Так як наші захисники нас боронять там на фронті, на східних рубежах, так ми тут на місці ведемо свій енергетичний фронт і допомагаємо нашим споживачам комфортно отримувати електричну енергію.